дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочато. Колектив компанії «Креатор-Буд» активно працює на будівельних майданчиках у Тернополі. Що відбувається там зараз, дивимось. Житловий комплекс «Манхеттен», бульвар Куліша, один. Монолітний каркас, фасад, комунікаційні роботи, покрівля, сходові клітки, шахти ліфта, паркінгу зроблені повністю. Майстри завершили монолітні роботи з будівництва паркінгу. Ведуться роботи з підключення водопроводу до загальної мережі. Поруч комплексу площа ринок та духовний центр, чотири школи, кілька садочків. Манхеттен має зручне транспортне сполучення з усіма мікрорайонами обласного центру. Тут передбачений підземний паркінг з ліфтом, комерційні приміщення на першому поверсі, інтерактивний майданчик для відпочинку дітей та дорослих. У будинку запроектоване індивідуальне опалення. У житловому комплексі «Манхеттен» діє державна програма кредитування житла «єОселя». Детальна інформація у відділі продажу квартир, що у Тернополі на вулиці Листопадова, один, а також на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка креатор буд крапка ком. «Креатор-Буд» вісімнадцять років на ринку України.